Динамо знову програло в УПЛ, і ось як виправдовувався Луческу. Миколенко знищив Салаха, а Евертон встояв у дербі проти Ліверпуля. Трабзонспор відмовився від трансферу Довбика. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у наступні кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Запрошуємо приєднатися і до нашого телеграм-каналу, посилання на нього ми залишимо в описі. Починаємо з УПЛ, і там Динамо зазнало другої поразки у двох зіграних матчах на старті цього сезону. У третьому турі кияни поступилися Зорі з рахунком 2-3. За луганчан забивали Русін, Мишньов та Бражко. А у Динамо відзначилися Ванат та Буяльський. Дніпро-1 переграв Верес 2-0. Відзначаємо вдалий дебют новачка дніпрян Яніса Амаша. На рахунку алжирця гол та гольова передача на Адамюка. Металіст 1925 переграв Ворсклу 3-2. Полтавчани зазнали третьої поспіль поразки у чемпіонаті під керівництвом Віктора Скрипника. Відзначаємо, що дублем у харків'ян відзначився Борячук. Ще один гол провів Дмитренко. За Ворсклу забивали Марлінсон та Степанюк. Турнірна таблиця УПЛ на даний момент має такий вигляд. Позиція «Динамо» у ній виглядає особливо екзотично. І ось як Мірча Луческу прокоментував другу поспіль поразку своєї команди у чемпіонаті. Мене непокоїть наша гра, було багато нервів та суєти. Це дозволило супернику організуватися та виходити у добрі контратаки, які й закінчувалися голами. Бажання у наших хлопців було велике, і воно навпаки їм заважало. Вони поспішали і метушилися, плюс дався взнаки швидкий пропущений м'яч. Особливо знервованість заважала на останньому рубежі, коли потрібно було прийняти вірне рішення, щоб розкрити оборону суперника. Перед матчем я казав футболістам, що ми проходимо через тяжкий момент. Крім невдалих результатів, з'явилися ще й травми. То Циганков вилетів, то Попов. Сьогодні вночі забрали до лікарні Вівчаренка. Усе це позначається на загальному стані команди. Раніше ми ніколи не мали такого важкого періоду через поразки. До початку єврокубків у нас було близько 21 контрольного матчу. 18 разів ми виграли та тричі зіграли в нічию. Ми були впевнені у своїх силах. Що трапилося зараз? Це треба пережити. Ми витримуємо навантаження, добре рухаємося, але щодо психології, то у нас проблеми. Через те, що довго не були з рідними. Є багато факторів, які створюють нервову атмосферу. Що стосується різниці між матчами у чемпіонаті та єврокубках, то у нас багато пауз у грі. Багато разів лікарі виходять на поле. Це нервує, нема ритму гри. У нас судді розповідають кожному гравцю, що треба робити і чому він свистить. Цим користуються команди, які ведуть у рахунку. Вітаю Зорю та її тренера із перемогою. Вони її досягли за рахунок великого бажання. Вони не давали нам вільних зон. Ми часто помилялися через нервозність. Можна обговорювати, який склад я вибрав, але ми граємо через 3 дні на четвертий, і мені потрібно робити ротацію. Не хочу нікого звинувачувати з тих, хто грав у першому таймі. Потрібно було зробити заміни, щоб щось змінити, заявив Луческу. І знову із цікавістю заглянемо у лінію від Фавбет на першу тренерську відставку в УПЛ. І там на звільнення Луческу дають коефіцієнт вже у 5,0, при тому, що минулого тижня цю подію оцінювали кефом у 20. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим.
Переносимося в АПЛ, і там відбулося мерсисайдське дербі між Евертоном та Ліверпулем. І у ньому, звісно ж, взяв участь Віталій Миколенко. Українець провів на полі усі 90 хвилин, і Віталіка точно запам'ятає лідер червоних Мо Салах. Миколенко добряче попсував нерви єгиптянину. І на хайлайти, у яких українець буквально з'їдає зірку Ліверпуля, дивитися одне задоволення. Миколенко отримав оцінку 7,0 від SofaScore. І за матч він встиг зробити 4 виноси м'яча, одне перехоплення, 3 відбори та віддав 19 точних передач на своїх партнерів. Гра завершилася в нічию 0-0, і риски досі не мають жодної перемоги у чемпіонаті. А Ліверпуль показав найгірший старт у АПЛ за всю еру під керівництвом Клопа. Євген Коноплянка забив за Краковію у другому матчі поспіль, і тепер він записав на свій рахунок дебютний м'яч у чемпіонаті. Команда Коноплянки перемогла Раков, за який виступає Владислав Кочергін, з рахунком 3-0. І Євген на 28-й хвилині матчу відкрив рахунок класним ударом зі штрафного. За підсумками гри Коноплянка отримав одну з найвищих оцінок за версією SofaScore 7,8. Гру Кочергіна оцінили у 6,8. Українців замінили на 74-й і 76-й хвилинах відповідно. Роман Безус відкрив лік своїм голам за кіпрську Омонію, причому зробив це по-справжньому епічно. Українець поклав банку у ворота АЕКа з Ларнаки ударом бісіклетою. Після подачі кутового партнер скинув м'яч головою на Безуса, і Роман прийняв таке нетривіальне рішення та не прогадав. Власне, цей гол став першим у матчі, а гра у підсумку завершилася перемогою Омонії 3-2. Бордо Данила Ігнатенка у матчі Ліги 2 на виїзді здолало Париж 1-3. Українець провів на полі весь матч, але результативними діями він не відзначився. Натомість свої безпосередні обов'язки півзахисник виконав надійно. На рахунку Ігнатенка 38 точних передач, один винос м'яча, одне блокування, одне перехоплення та три відбори. Данило отримав оцінку 7,0 від SofaScore. Динамо хотіло підписати форварда Зе Луїша, який добряче пограв свого часу на Росії, але трансфер у підсумку зірвався. Футболіст перебуває у статусі вільного агента. За інформацією інсайдерів, його налякав військовий стан в Україні, та вимоги по зарплатні були надвисокими. Його останнім клубом був аравійський Аль-Таавун. Ну, це той самий випадок, коли навіть хочеться порадіти тому факту, що трансфер зірвався. Також повідомляється, що ще однією невдалою трансферною ціллю Динамо став нападник Хофенхайму Моанес Дабур. Трансферна вартість ізраїльтянина оцінюється у 4 мільйони євро. Трабзонспор вийшов з перемовин з Дніпром-1 по трансферу форварда Артема Довбика, повідомляє Sport.ua. Турецький клуб перемкнувся на інших кандидатів та більше не планує повертатися до варіанту із Довбиком. За інформацією інсайдерів, Дніпру-1 пропонували 10 мільйонів євро та 20% від майбутнього продажу гравця. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.